Доброго дня всім моїм глядачам, всіх, як завжди, радий бачити на каналі. В сьогоднішньому ролику ми продовжуємо тему розгляду елементів живлення в життєдіяльності рослин. В попередніх роликах ми вже з вами обговорили органогенні елементи, такі як вуглець, водень, кисень, і почали говорити про макроелементи. Про азот поговорили, фосфор розглянули. Сьогодні в нас на черзі калій. Сьогоднішня розповідь буде рухатися по приблизно таким пунктам. Спочатку ми обговоримо, для чого цей елемент необхідний рослині. Далі, коли він необхідний рослині в найбільшій кількості. Третій пункт буде про те, як забезпечити потребу культури в даному елементі. І четвертий – це додатковий інструментарій використання даного елемента. Тобто, по суті, ми можемо його розглядати не лише виключно як макроелемент для живлення, а також як елемент для балансування стану посівів. Але це буде в самому кінці відео. Починаємо. Я, як завжди, доповідаю голосом стосовно, для чого цей елемент взагалі необхідний. Він напряму впливає на перебіг фотосинтезу. Він впливає на утворення хлорофілу, від якого активність фотосинтезу напряму залежить, тому тут в нього подвійна дія. Даний елемент відповідає за водний баланс рослини, тобто за поглинання води і за випаровування води, тобто транспірацію. Тому ми розуміємо, що цей елемент регулює продиховий апарат. Це перший момент. Другий момент – те, що калій – це осмотик. Він створює необхідний осмотичний тиск в клітині і, відповідно, в тканинах рослинного організму і сприяє поглинанню активнішому або пасивнішому поглинання води і розчинених в ній, в ній речовин, тобто іонів, солей, частинок органічних молекул і тому подібне. Відповідно, розуміємо, що раз цей елемент відповідає за водний баланс, то автоматично він відповідає і за функцію транспортування, тому що із токами води всередині рослинного організму і, по суті, пов'язаний весь активний такий глобальний транспорт всередині рослинного організму. Крім цього, даний елемент впливає на амінокислотний і, відповідно, білковий обмін. Покращує стресостійкість рослин, в особливості стреси, які стосуються забезпечення вологою, це перше, і стресів, пов'язаних із температурними режимами. Про це ми поговоримо ще з вами додатково в кінці даного ролика. Крім всього вище сказаного, даний елемент відповідає за формування провідних і механічних тканин. Тут він працює не сам, тут він працює в парі з кальцієм, ми це з вами вже неодноразово обговорювали. Взагалі, коли мова йде про один елемент, навіть як сьогодні про калій, ми з вами розуміємо, що ми не можемо один елемент чисто відрізати від інших елементів. Чому? Тому що часто елементи працюють групами в синергії, доповнюючи один одного. Відповідно, ми розуміємо, що в ґрунті кальцій і калій – це антагоністи, які не сильно один одного люблять, тому що кальцій, як правило, вибиває калій із ґрунтових колоїдів, то в рослині, навпаки, вони працюють як синергісти. Тому, коли ми говоримо про функцію калію як формування клітинних стінок, формування провідних і механічних тканин, то автоматично розуміємо, що вони завжди працюють при формуванні живої клітини, завжди працюють в парі із кальцієм. Кальцій відповідає за формування клітинної стінки і за розтягування клітини, калій відповідає за осмотичний тиск, за процес росту клітини, за транспорт між сусідніми клітинами води і інших речовин. Але, тим не менш, розуміємо, що функція ця дуже важлива, формування провідних і механічних тканин – це надзвичайно необхідно. Стосовно важливості функціоналу більш-менш зрозуміло. Цей елемент необхідний, іноді його рослині потрібно набагато більше, ніж азоту і фосфору, таке також не виняткова ситуація і часто трапляється. Тепер питання, коли даний елемент необхідний рослині. В цілому ми розуміємо, що цей елемент рослині необхідний на протязі всього періоду вегетації. Чому? Тому що без виконання його функціоналу рослина просто не зможе навіть з маленького старту, вона не зможе розвиватися. Але все одно пікові потреби в даному елементі, вони припадають знову ж таки на період активного нарощування вегетативної маси, формування генеративних органів і в процесі вже формування зерна, тобто наливу потомства. Відповідно, ми розуміємо, що якщо мова йде про кукурудзу, то найвища потреба в калії припадає на вихід мітелки. Якщо ми говоримо про зернову групу, знову ж таки, калій дуже часто рухається разом із азотом. Чому? Тому що нарощування вегетативної маси – це амінокислоти, це білки, це іншого роду речовини, які вимагають азоту, і калію вимагають знову ж таки в тому числі. Тому найбільша потреба в даному елементі, як правило, припадає на нарощування, на період, точніше, нарощування вегетативної маси, закладки генеративних органів і далі вже на налив насіння. Тепер питання в іншому, яким чином нам забезпечити потребу в даному елементі? Так уже еволюційно склалося, що на більшості території України в міру історичного розвитку ґрунтів, в самому ґрунті, в ґрунтовому профілі калій міститься в достатній кількості. І є чітка кореляція між вмістом в ґрунті калію і вмістом в ґрунті глини. Чим важчий ґрунт і більше глини, тим вищий вміст калію. І коли ми подивимось на карті розподіл даного елемента по ґрунтам України, то ми бачимо чітку кореляцію. Чим далі на південь, тим вищий вміст калію. Чим далі на північ, а точніше на північний захід в зону Полісся, там ґрунти легкі, піщані, відповідно, там калію в ґрунті міститься дуже низька кількість. Тим не менш, по більшості регіонів України даний елемент в ґрунті присутній в достатній кількості. Але ми з вами автоматично розуміємо, що присутній не означає доступний. У нас в ґрунті може бути багато фосфору, але ми знаємо, що він може бути зв'язаний і рослині недоступний. Від цього ми доходимо до того, яка форма калію в ґрунті взагалі є. В ґрунті є три основних форми калію. Це калій, який розчинений в ґрунтовій воді, іони калію. Ця форма для рослини доступна, але вона далеко не завжди стабільна і дуже сильно динамічна, ця вся історія. Друга форма – це калій, який входить в склад ґрунтово-вбирного комплексу, тобто калій, який закріплений на ґрунтових, органічних чи органомінеральних колоїдах. Дана форма для рослини також доступна і, по суті, це сама надійна і ефективна форма калію в ґрунтовому профілі.
І третя форма – це калій, який знаходиться у вигляді мінералів, тобто глинистих мінералів, які формують, по суті, ґрунтотворну породу. Даний калій напряму для рослин недоступний, але ми автоматично пам'ятаємо, що рослина сама по собі не розвивається, а працює в парі із ґрунтовим біоценозом. І розщеплення мінералів і витягування з них елементів живлення – це пряма еволюційна робота грибів. Тому, якщо поле біологічно активне, то проблем із забезпеченням даним елементом із конкретно мінералів у рослини не буде через партнерство із ґрунтовим біоценозом. Тим не менш, розуміємо, що він є в ґрунті на більшості території України, але його доступність напряму залежить від рівня біологічної активності ґрунту. Це перший момент. Другий момент заключається в тому, що культура калій використовує дуже активно. Це елемент дуже мобільний, який може за одну вегетацію кілька разів крутитися від кореневої системи і до верхівкових точок росту, але при цьому в самому насінні вміст калію невисокий. В порівнянні з азотом і фосфором вміст калію в основній продукції набагато нижчий, і левова частина калію, який рослина використала для свого формування, залишається на полі у вигляді органічних решток. Так, наприклад, соняшник повертає більше дев'яноста відсотків використаного калію у вигляді стебел, листя, кореневої системи. Аналогічна історія із кукурудзою, яка також більше дев'яноста відсотків використаного калію залишає у ґрунті. Якщо ми говоримо про злаки, там також відсоток повернення калію досить високий. Не такий високий, як кукурудзи і соняшника, але тим не менш із тони соломи зернової групи ми можемо отримати, умовно кажучи, до тридцяти кілограмів калію. Якщо ми виростили, умовно кажучи, шість тонн пшениці, у нас співвідношення основної продукції до побічної один до півтора, автоматом розуміємо, що в нас пожнивних решток залишилось дев'ять тонн на полі. Відповідно, це отримується двісті, в районі двохсот сімдесяти кілограмів калію за умови повної мінералізації органічної речовини, яка залишилась. Зрозуміло, що не весь калій стане доступним наступній культурі. Чому? Тому що, по-перше, все залежить від розподілу органічних решток в ґрунтовому профілі раз, залежить від активності ґрунтового біому два, і третє, те, що гриби і бактерії, які займаються мінералізацією органічної речовини, вони також мають потребу в даному елементі, тому далеко не весь елемент піде рослині. Тим не менш, левова частина рослині буде доступна. Тому, по суті, основне завдання із забезпечення калію для рослин, які ви вирощуєте на вашому полі, перше – це формування сівозміни для насичення ґрунту органічним калієм, який вивільняється в процесі мінералізації. І друге – це підбір технології, яка дозволить всі рештки, які у вас залишаються на поверхні ґрунту, яка дозволить пройти процесу мінералізації, щоб цей елемент був вивільнений і далі був доступний для наступної культури. Якщо вже мова йде про ґрунти, які мало містять калію в своєму складі так історично, тобто про піщані ґрунти, де мало колоїдів, там повітряний баланс, як правило, зміщений в сторону більшої кількості повітря, через це мінералізація проходить швидко, там промивний водний режим в основному через високу кількість опадів. Тому на таких полях в першу чергу потрібно працювати над тим, щоб поле постійно було покрито рослинністю, тобто вирощувати культури суцільного посіву і насичувати ґрунт органічною речовиною. Другий момент, на старті потрібно використовувати калійні добрива. Чому? Тому що на таких ґрунтах ще немає достатньої кількості ґрунтових колоїдів, глинистих, органічних мається на увазі ґрунтових колоїдів, глинистих колоїдів там і так мало, тому що ґрунт піщаний, відповідно повинно бути калійне живлення дробне, тому що цей ґрунт калій не утримує. І потрібно використовувати калійні добрива на таких ґрунтах до етапу, поки ґрунт не стане насиченим органічними рештками і, відповідно, органічним калієм, який буде вивільнятися при мінералізації. Але це вже окрема історія, суто індивідуальна. Стосовно важливості, коли він потрібен, яким чином ми його можемо забезпечити, це зрозуміло. В порівнянні з іншими елементами у нас із калієм тут менше проблем. Тепер питання ще в тому, яким чином ми його можемо додатково використовувати. Так як ми вже з вами говорили, що калій – це осмотик і він відповідає за водний баланс, ми з вами часто стикаємося з проблемою нестачі вологи на полях. Я думаю, переважна більшість присутніх з цим стикалася хоча б раз, я взагалі-то я так вважаю, що кожного року ми з цим стикаємося. І в нас є проблеми, що рослина страждає одразу від двох стресів. По-перше, це температурний стрес, коли температура там далеко за тридцять градусів, це в тіні, а на полі, відповідно, градуси вищі. І одночасно практично з цим приходить стрес від нестачі вологи. Яким чином тут нам може допомогти калій? Я про це раніше розказував, зараз я просто повторююсь. Ми використовуємо в таких випадках сульфат калію. Чому ми його використовуємо? Тому що використовуючи по листовій поверхні сульфат калію за рахунок елементарного оприскування, ми створюємо сольову витяжку в тканинах листа. По суті, ми просто законцентровуємо клітинний сік там, де потрапив сульфат калію. Це призводить до чого? До ланцюгового явища дифузії. Тобто, по суті, клітина, яка законцентрована, починає витягувати воду із сусідніх клітин. Сусідні клітини, які втратили воду, починають, відповідно, в них концентрація солей також підвищилась, вони починають витягувати воду ще з сусідніх клітин. Таким чином, ця ланцюгова реакція доходить до провідних шляхів і підвищує всисну силу самої рослини. Грубо кажучи, простими словами, в період, коли в нас не вистачає вологи, в нас концентрація ґрунтового розчину і концентрація клітинного соку рослини Рівняється, а іноді навіть переходить так, що концентрація ґрунтового розчину стає вищою. В таких умовах рослина поглинати воду не може. І наше завдання – засолити рослину для того, щоб вона могла вкрасти воду в ґрунті, просто змінивши, підвищивши концентрацію її клітинного соку. Це дуже цінний інструмент, який хоча б не на дуже тривалий період, але дає рослині фору для того, щоб сформувати своє потомство. Це особливо актуально на зерновій групі, на кукурудзі це дуже актуально, на соняшнику це також актуально, але не настільки яскраво виражено. А от на кукурудзі і на зерновій групі це прям must have, і ми не один раз так рятували свої посіви від того, щоб вони просто не згоріли під впливом температури і нестачі вологи. В цілому, по елементу я розповів те, що хотів, саме основне я розповів. Якщо у вас виникають додаткові запитання, звісно, все задавайте в коментарях або телефонуйте, пишіть в месенджери, мій номер завжди прикріплений під кожним роликом, тому звертайтеся. В наступному ролику ми будемо говорити з вами вже про мезоелементи. Всім щиро дякую за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Пишіть коменти, реагуйте на відео, обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному випуску.